Тарас Григорович Шевченко Перебендя. Перебендя старий, сліпий. Хто його не знає, він усюди верштається та на топ зіграє. А хто грає, то знать і дякують люди. Він їм розганяє, хоч сам світом любить. По пітиню сіромаха і нюй. журиться, посумує, сидячи під тином. От такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чало, на горлицю зверне, з дівчата на вигоні. гриться та О, щоб те знали, тяжко важко заспіває, як січ у От такий то перебендя, старий та кимерний заспіває, засміється, а на селяс звере. І те повіває, по полю гуляє, на могилі Зай сидить та на ковзі грає, та на грає, Кром його степ, як море широке сині, за могилою могила, а там тілько бріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як ковзар, співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть, послухає. Типу на могилі, щоб ніхто не бачив. Чого ти нема. І знову на небо, бо на землі горе, бо на її широкій куточка нема. Тому хто все знає, тому хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носять. Що він, одинокий, співа на могилі, З не розмовляв? на Боже слово вони посміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали. Гуля, Добрий си, мій кобзар, добре батьку робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце та виспівуй, щоб людні щоб тебе не цурались, потураїм, брате, в врази, як пан каже, на те він багато. От такі то Перебендя, старий та химерний, заспіває весільної анажорбі.